В Охтирці голови квартальних комітетів ініціювали зустріч з міським головою Павлом Кузьменком, щоб розібратися, як прибиратимуться вулиці від сміття і за якою ціною. Дочірнє підприємство «Верп» підняло ціну на свої послуги близько на двадцять відсотків. За це сьогодні проголосували на виконкомі. Рішення вступить в силу з моменту його оприлюднення.
Цікаве одне, що тарифи пішли вище, а поки зарплата на одному уровні стоїть. Ну, як буде зарплата повишатися, будуть потреби людські, я думаю, розширятися, всі будуть, я думаю, платити, в кого є договора.
Директорка дочірнього підприємства «Верп» Людмила Корж пояснила, що підприємство зіткнулося з проблемою рентабельності, бо ціни піднялися на все.
Коригування тарифів відбудеться буквально там на, на невеликі, на двадцять один — двадцять три відсотка. Якщо ми повишаємо по багатоповерхівкам на вісім гривень, на сьогоднішній день це становить тридцять чотири гривні, ну, тридцять п'ять гривень, це повиситься на вісім гривень на одну особу. Що стосується приватного сектора, двадцять дев'ять гривень, повиситься на шість гривень на одну особу.
Стрімке підвищення електроенергії, підвищення паливно-мастильних матеріалів. Також існує на даний час кадрові проблеми, враховуючи і мобілізацію, мобілізацію, яка зараз у нас проходить, і фахівців дійсно не вистачає.
Василь Горнів, голова громадської організації «Наш дім плюс», яка об'єднала О С Б Б міста, вважає, що підстави для коригування законні.
Ясно, що люди не дуже добре відносяться до підняття цін, але вони, ну, від цього нікуди не дінешся. Збільшується мінімальна заробітна плата, ростуть вартість палива і так далі. Ну, я вважаю, що вони дали пояснення вполне, так сказати, обосновані, і від цього, ну, нікуди не дінешся, бо все, все потихеньку дорожчає.
Підвищити рентабельність послуги з вивозу твердих побутових відходів можна було б, якщо б приватний сектор перестав ігнорувати оплату. Мешканці одноповерхових кварталів неохоче укладають договори на вивезення сміття, говорить Людмила Корж. Лідія Корабельська розповідає, зазвичай машина забирає пакети двічі на тиждень. Не у всіх знаходиться стільки відходів. Платити ж потрібно за кожного мешканця, зареєстрованого в оселі.
У мене зареєстрованих вісім, проживає зараз шість. І на даний час, якби по нормам, це мені треба десять з половиною мішків сміття, але в мене його просто нема. Ну, мені сьогодні запропонували, що я можу півтора мішка З початку місяця і півтора в кінці. Але дві неділі дуже ждать, дуже довго сміттям, де, де діватися з ним, ніде. Запропонували такий метод до якогось майданчика, так як у багатоповерхівки. Я йду, вкинула і пішла. Друге питання те, що зараз же ж поліція, так як я бачила відео, це мені що, договір на лобі чи на спині носить?
Лідія Корабельська говорить, саме через такі норми нарахування деякі люди відмовляються від договорів, вибираючи стихійні звалища або лісові масиви. Також незручно залишати пакети на землі, де їх можуть пошкодити тварини. На її думку, рішенням могло б стати сплата користування майданчиками для відходів біля багатоповерхівок або побудівля їх для приватного сектору. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.